Привіт, мене звати Колбі і Форбі.
І наш оператор.
Да, і Леопардка. В неї, правда, побився телефон і все погано.
Ні, в мене нема все.
Но зато в неї є новий.
Все, я більше не буду. Я не буду знімати.
І ми сьогодні будемо їсти вот таку от штучку.
Блинчики з згущенкою.
Згущеночкою. Форбі дуже радий.
І пити чай.
Ти сам радий. Ну да.
І чайок.
Сідай. Да.
Оператор п'є чай.
Давай сідай.
А от Колбі не взяв чай.
Давайте, їмо. А можна? А ну, конечно.
Конечно, ти що думав?
Зараз стол поставимо.
Так.
Тільки не падайте.
Друзі, впали.
Давай поставимо на соль лучше нашу.
Ой, напишіть в коментарях, хто на мене підписаний.
Да, і в мене на коментарях.
І хто напише в коментарях, той підписаний.
Соль розсипалась. Зараз посоримося.
Так, зараз будемо їсти.
Давай, Колбі. Давай сюди.
Як ти їсиш?
А мама.
Отако.
Вот.
Дивіться, друзі. Абобус.
Ух, я буду таку макати.
Абобус.
А я буду макати в чай.
Вкусні?
Я буду макати в чай.
Колбі вообще.
Наша мама робила і я. Я теж робила.
Абобус. Абобус.
Це я робила з мамою.
Так, друзі, вас треба якось поставити.
Що, макати в чай? Це капець вкусно.
Я не розумію.
Ви б помакали би в чай. Це піпець вкусно.
Колбі, в тебе нема нічого?
Я. Ой, блін!
Колбі втопив блінчика.
Я втопився. А я втопився.
Куда ти ножом дістаєш?
На. Їж свій блінчик. Їж.
Подставку купили, що ми давно вже рік назад.
Вот.
О, став на поставку. Поставку, конечно.
Яка поставка у нього? Яку він забув?
З 200 гривень.
Дай сюди. Колбі, дай сюди. Дай я поставлю.
Може на... Ні, може ще на синю сюди поставити, так лучше. Так лучше, мені кажется. Це для толстіших, знаєш, по телефоні. Ні, ти так не поставиш, воно тобі не
Ти намікаєш.
Або треба отако.
Ми не розуміємо як.
О, друзі, все.
О, все. Кайф. Ешке.
Сіназис.
Може, я їду сьогодні з Колбі на самокатах.
Давай, Паша, бери. Ой, Колбі.
Короче, ми їдемо. А ми ж на другій вулиці, ну, на асфальті. І Колбі. Впереді чи ззаді, я не пам'ятаю. Я така, ешкері. Руку відпустила, така, ешкері. Реально, смішно так. У нас так сестра, да, робить.
Блинчика бомба.
Паш.
Чивава.
Бомба.
Але отако помочали.
Або бус.
У мене є мій.
Воно вмокне в чай.
Напишіть в коментарях, хто їв блінчики з згущенкою.
Блінчики. Солодкі блінчики з солодкою згущенкою.
Отакі.
Я не знаю.
Не, ну, згущенки другої немає.
Мені дуже подобається.
Завтра в школу.
Завтра в школу, ми завтра з Колбіком на самокатах вообще.
А зі школи ми всі троє їдемо додому. Він біля нас, можна сказати, живе.
Почти біля нас. Опа,
Почти, але недалеко.
Ну да, в принципі.
Да.
Но не в одної вулиці, кстати.
Ну,
Як ми кажемо, в вуличці. Чого ми так кажемо?
А ти ще.
Давай, Колбік.
За здоров'я давай.
Давай.
Дайте, за здоров'я.
За здоров'я. За здоров'я наших подписчиків.
Здоров'я.
Він у мене ж воздух.
За здоров'я наших підписчиків. Оп.
І наших захисників.
Вкусно. Ще імба.
Вкусно, імба. Імбулечка. Я хочу одне взяти.
Нравиться їсти.
Що?
Нравиться їсти?
Нравиться
І зараз ще конвертики попробуєш. Це капець.
Вони що, зараз будуть?
Да.
Ну да.
Наверно.
Ні, ну вони зараз будуть, Паш. Домашні вкусні. І куплені, кстати.
Чай.
Найдай можна купити.
Або я просто не пам'ятаю, які вони. Може, я
Ну, може, не пам'ятаєш. У мене негр росте. Узі, куліша пойдет.
Хто дзвонить? Мій друг, чекай.
Хто дзвонить?
Форбі друг.
Друг. Да, Паш?
Сьогодні ми пишемо контрольну. Паста кінчилась. Беремо нову.
Вкусно. Кайф. Кто любит Кока-Колу?
Я, друзі, я вернуся.
А я думаю, що ти вже кажеш до мене, що ти їдеш.
Кус-кус, я вернуся.
Ні. Що будемо далі робити? Чекати?
Знімати відос.
Паша буде пити чай. Паша.
Він не Паша, він Колбі.
Я
Ми вже розказували.
Ні. Я Са, а він.
розказувала. А, ні.
Да. Що?
Ми, коротше, ніякі. Ми ніякі, у нас сім'я ніякого нема.
Вона Катя. Бо ми вже розказували в її відео.
Да.
Я ваша пірат.
Але її леопардку треба називати, бо її канал називається.
Бевший.
Я не буду більше знімати.
А, ну все.
Я ваш оператор просто. Оператор.
Но неї поки що не розказуємо, це наше неправильне ім'я. О, на підписників мені 300, я розкажу своє ім'я, а Колбі на, ну, 200 розкаже своє.
Ще 10 Підписників, ви що? Ви відписалися 7 підписників. Ви як так можете? Давайте, вертаємо.
Давайте. А мені немає підписки, алло.
У мене були за один день лише, може, 100 підписників.
Не, ну не 100, ти що?
10. Може, в мене У мене за 2 дня 14 підписали.
Ну, 10 може. А я Точно? А в мене за один день 160, 127.
За день?
Да, і коли я почав знімати, а за день 127 підписників.
Що це таке було?
Я не брешу.
Мама клянись.
Ну, мама клянусь, за 2 дні, в принципі. 127, я тобі кажу.
А я два, бля, я 2 місяці знімаю, мене поки що <clears throat> почти 200.
А я вже майже рік маю.
Що це? А, я сказала.
А з якого ти грудня наш, ну, з якого грудня? Ну, типа дня?
Зараз подивимось.
Ну, типу,
А калина красива. Ось фобі канал.
Чай, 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 чай.
Скільки підписників? Скільки? 135.
235. Ось.
235. Нема багато.
Друзі, давайте його бережати.
Щас пройдет. Сейчас пройдет.
1 травня 2023 року.
1 травня?
1 травня 2023 року.
Зошити
А вже пройшло рік.
Почти рік ти.
Почти, ну, вже, ну ні, вже травень пройшов. Так що вже рік пройшов. Вже більше, ніж рік пройшов.
Рік які важливі.
Ти ж. А це воно съедобне? Чи
Ну, бо ти думаєш, що пряники не съедобні?
А вони не добрі?
Я звідки знаю?
Блінчик.
Чорний вход.
Що зараз буде? Ну так? А ну, коло подивись, скільки годин.
15:40.
Ти що, вообще, я не ти.
Коротше, друзі, усім пока. Зараз буде переход на... Не, не так, давай ще раз. А? А тут нема.
Да.